Так, ми сьогодні приїхали в Fyvie Castle. Отак називається. Приїхали на обід і погуляти з собачкою. Ось така територія.
But is that allowed?
Yeah, it's a garden.
Yeah, I mean, is that allowed to go with the dogs?
Oh, what a good smell.
No No.
No smell?
Замок як він.
<laughs>
Подожди, стой, очки возьми. Я же зараз сломаю тебя. Подожди.
Та ти ж собі.
Опа! Ну?
Та ні, я взяла, я знаю, я сміяла.
Thank you. О, смотри. Какой-то чувачок.
Oh,
А. Ну, цей побільше, це точно. Хоча останній мені більше всього сподобався.
Ну цей теж дивись. Ні, мені оці два останні.
Ні, цей теж, але от при як Fyvie Castle.
I think it's here in round the corner.
На музей, а потім з розочки ще правда. Та ми зараз швиденько, чап-чап. Просто зараз тут
Що?
National Trust. А там на вулиці там були сухі чи ні?
Не знаю, витримаю.
Я би поїв би зубні. А, хоча тут теж. Прикольно. Ну я.
Напроти неї хочеш?
Сюди став.
I please, yes.
Капучино, латте, flat white.
Водички?
Сердечко, це що за натяки такі?
Ну, тебе он просто засыпал дерьмо.
Та мені тут завжди засипають.
А мені цей. Мені сердечко.
Well, I got sugar, but there's sugar there.
А, в смысле?
Окей.
Оп.
Ого.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Я знаю, що не захотіла це брати, бо воно зелене.
Это ж перец с мятой. Peppermint.
One for the mice. <laughs> What about my teeth, though?
Тут какао завжди посипають. Ой, каву какао посипають.
Угу.
Капучино, тобто посипають. Капучино посипають какао.
Воно вкус одно и то же. Уф, уф, кайф. Я уже почувствовал.
А. Ну таке. Добре, що в мене це солоденьке. Оце я твоє.
Да, тебе везет. Thank you, Giorgio.
Oh, but thank you.
No.
Not watching anybody.
<laughs> Даже смотрите на меня. Ну, вообще-то там були ще ті кейки, якщо ти хотіла.
Ну, я нормально.
Afterwards, after the tour. You're right, sorry.
А де тебе наша
Це квест почався.
Хотела крючка попробовать.
What about this?
Sit, have a seat, please.
To weigh yourself?
А, не можна.
No, I'm frightened.
Ну, це гарно.
Вже бач, плететься.
Це прям прикольно, красиво вона зробила. Дивись.
This is the farm. This is the castle farm.
Go walking, go walking.
Дивись, як дерево прикольно. Їбать центр і
Looking, we saw those at the top, looking
Це грушка.
Угу.
very popular.
Дивись, як вони грушку роблять, формують.
Thistles. Thistles. Scottish thistles.
Оце, високі які.
Угу.
There are lots of different.
А оце що?
Not wearing a kilt.
Так, ми зараз йдемо на екскурсію. Тут така велика кількість. Нас поділили навіть на групи, бо так багато людей.
Ще поки нічого такого немає.
Я всередині майже нічого не знімала, бо там знімати не можна, можна тільки фоткати. Тому пофоткала, а тепер ми виходимо. І тут такий дощ.
They're very quiet, aren't they? They're not saying anything.
You beautiful.
<laughs> It's okay. It's okay. Oh, look at that one smelling there. The poppies have got seeds now.
No, no.
No?
Що, є у них насіння?
The poppies that were left have got seeds,
Ну, ще нема.
No, no.
I think. That make me spit the whole thing.